Вітаю, друзі! Не дуже приваблива картинка, правда? Але ці квіти, ці рослини зараз, у жовтні, найцінніші, тому я звертаю вашу увагу на них. У всіх супермаркетах великих, де продають квіти, рослини, дані рослини, багатолітні квітучі рослини, продаються у жовтні і далі за зниженою ціною. Чому? Тому що влітку вони починають пишно квітнути. І саме влітку їх купують люди, які не дуже розуміються на рослинах і які купують під впливом того, що бачать. Пишне цвітіння. А от коли вони відцвітають, їх можуть е, оцінити лише поціновувачі. Тобто, якщо ви розбираєтеся в рослинах, знаєте, як рослина може квітнути і не бачите цього цвітіння наразі, можете саме зараз скористатися можливістю і купити вигідно такі рослини для свого саду.